Запрошую всіх вас двадцять третього лютого в Docker-G на концерт відомого вокаліста Володимира Стельмаха і його команди.
Отже, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцять нуль нуль, Docker-G Pub, місто Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, п'ять, дріб тринадцять, поруч з метро Поштова площа. Вхід вільний. Донати. Володимир Стельмах, Оксана Гудзь, Костянтин Карачун і Вікторія Шевченко. Світові і вітчизняні хіти в концерті «Дотик кохання».